Вітаю! Жіноча сексуальність – це дещо прекрасне. Її можна побачити на картинах, у скульптурах, у фільмах, у театрі або у книгах. Тому пропоную сьогодні провести техніку, яка допоможе розкрити власну сексуальність, віднайти ресурс та підкріпити сексуальне «я». Тож потурбуйся про те, щоб ніхто та ніщо не заважали тобі деякий час. Займи зручне положення, відкрий вікно, щоб не було спекотно, або ж навпаки, накрий себе ковдрою та одягни носочки, щоб не було прохолодно. Запали аромапаличку для розслаблення або краплинку ефірної олії на зап'ястя. Нашу вправу ми почнемо з дихальної практики. Як будеш готова, заплющуй очі. Ми будемо вдихати через ніс, затримувати дихання, рахуючи до 4, та робити плавний повільний видих через рот. Це допоможе розслабитися та зануритися у нашу техніку. Ми починаємо. Зроби плавний глибокий вдих через ніс. Затримай дихання, рахуючи до 4. І повільний, спокійний видих через рот. Добре. Ще один вдих через ніс. Затримка дихання 1, 2, 3, 4. І довгий видих через рот. Ще один вдих через ніс. Затримка дихання 1, 2, 3, 4. І повільний видих через рот. І останній раз вдих через ніс. 1, 2, 3, 4. І найдовший, найповільніший видих через рот. Добре, ти молодець. У тебе прекрасно виходить. Ти розслаблена. Цей час тільки для тебе. Ти тут і зараз. Спокій з тобою. Давай пригадаємо момент, коли ти відчувала свою сексуальність максимально. Згадай цей момент. Згадай місце, в якому це відбувалося. Згадай пору року. Які події тоді відбувалися? Що це була за ситуація? Скільки тобі років було? Які емоції ти відчувала? Який у тебе був стан? Роздивись уважно себе, ту саму найсексуальнішу себе. Подивись уважно.
Добре. А тепер давай знайдемо відповіді на деякі запитання. Як ім'я цієї сексуальної жінки? Скільки їй років? Які емоції вона переживає? Де вона знаходиться? Хто біля неї? У що вона одягнута? Чим вона займається? Що вказує на її сексуальність? Чому ти розумієш, що вона сексуальна? Чи знає вона, що у цей момент вона сексуальна? Чи говорить їй хтось про те, що вона зараз сексуальна? Що вона у цьому моменті може порадити іншим жінкам для розвитку своєї сексуальності? Що треба зробити, щоб ти знову відчувала себе такою ж сексуальною, як тоді?
Кому презентована ця сексуальність? Собі, партнеру, чоловікам загалом чи жінкам загалом? Добре, ти молодець. Я хочу нагадати тобі, що ти дуже жіночна та дуже сексуальна, і ти заслуговуєш відчувати себе такою якомога частіше. Рекомендую після цієї практики провести аналіз своїх відповідей. Також скажи собі дякую за те, що ти провела цю техніку, бо це про турботу про себе. Ти виділила час, ти потурбувалася про себе. І це прекрасно. Якщо відчуваєш, що любові до себе у тебе недостатньо, то рекомендую зазирнути у плейлист 5 днів любові до себе. Там ти знайдеш 5 технік, які допоможуть стати на шлях до любові до себе. Дякую тобі за підтримку мого каналу. До зустрічі!